Вітаю вас, шановне товариство, що ж нам треба проходити через ці двері. І одразу ж заставочка.
Leon!
Гей, Леоне!
I got it.
Я дістав його! Що ж ти себе, братику, не вберіг? Оце так піська. Луїса! Угу. Да. І знову ж таки, що заважало йому убити так само зараз і Леона.
Now that I have the sample, you serve me no purpose.
Так, тепер у мене є зразок.
Saddler!
Садлера.
My boy Salazar will make sure you follow the same fate.
Мій хлопець Салазар подбає про те, щоб те, коротше, теж кончили.
Stay with me, Louis. I am a researcher, hired by Saddler.
Я був дослідником, працював на Садлера.
He found out what I was up to. <laughs> Don't talk.
Хі-хі-хі-хі. Не говори. Та йди в сраку.
Here.
Ось.
It should suppress growth of the parasite.
Це приспинить ріст паразитів.
The sample. Saddler took it. You have to get it back.
Ти маєш повернути зразок у Садлера.
Louis!
Луїсе! Ні! Коротше кажучи, він нам дав таблеточок. Типу як антидот від цієї хріні. Точніше, навіть не антидот, він просто, типу, як трішки призупинить ріст паразитів. Так, якийсь пірамідон, чи що там, чи гуталакс. А на цьому глава закінчується. Знову ж таки, дурнуватий момент, так? Ну реально, він вбиває Луїса так легко, просто усією піською з-під мантії, проткнув його, кинув все, йому хана. Тут у нього є змога те саме зробити з Леоном, тим паче, поки він там щось борсається з Луїсом, поки в нього, типу, там стрес, всі справи. Ні, він, типу, каже, тобою займеться Салазар, бо мені немає коли. А, так, до речі, я не пам'ятаю, я це озвучив чи ні? Він сказав, мій хлопець Салазар подбає, щоб тебе теж кончили. А, по-моєму, так, я це озвучив. І типу, уходить, так? Ну і ось ці ось дурнуваті кліше, вони трішки псують навіть гру, я б сказав. Save successful. Але реально Луїса реально шкода, так, такий ось. До речі, теж молодці, бо зазвичай, в принципі, персонажів, котрих шкода, котрі якось запам'ятовуються, їх роблять хіба що, можливо, в RPG іграх, так? Ну, як правило. А в хорорах, екшен, там, якихось таких ось іграх, ну, рідко все-таки виходить зробити більш-менш такого персонажа, за котрого ти вболіваєш, так? І, ну, от Луїс, в принципі, непоганий вийшов персонаж, хоча, в принципі, у нього тут і не сказати, що дуже велика роль, і з ним було всього пару сцен, але якось так реально він сподобався, і шкода, шкода хлопця. Вони заплатять за твою смерть, я обіцяю. I promise. Так, що ж, давайте збирати все лайно, що нам тут роздають. Бляха, не можна його обійти навіть, а? Того Луїса.
Шпінель. Так, портрет можна скинути. Диви, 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 диви. Є, 5000. Тож так, трішки сумно почався у нас випуск, так, зі смерті нашого бойового товариша. Так, тут у нас закрито з іншої сторони. Ну тут, по-моєму, все зараз буде закрито, і ми спершу маємо врятувати Ешлі, а потім уже... О, сліповуху дали, а потім уже... Так, воно заставочка включилася. А потім уже займатися усім іншим. О, ну нам тут роздають так патрони, набої для снайперки, то, мабуть, нею ми і будемо зараз користуватися. Реально, якщо нам так дають набої, то чом би і ні, чом би і ні. Та почекай, Ешлі, не всрешся ти, що ти там його це ореш, як дурна. Зараз я тобі все зроблю, не очкуй. Хоча, можливо, саме цю хрінь її можна із пістолету зламати, в принципі. Ой. Ну так. І, до речі, прикольно навіть анімація, так? Ти зриваєш верхній, і вона потім, бачите, вже тримається за нижню ось цю. Прикольно зробили. Є!
Talk about near-death experience.
Поговоримо про передсмертний досвід. Ешлі, забирайся звідти! Ну що, снайперка, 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 і давай, опа, опа! Так, ну давай, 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 придурки, давай. Їх там троє було чи четверо, де інші? Де інші придурки? Все? Так. Давай, давай, ніжками топ-топ-топ. Лівою ногою, правою ногою.
<laughs> The door's locked. I can't open it.
Та закритий не можу відкрити. Схопіть, он у нього ключ у того абата. Ах ти шльоцик. Так, ну головне, що ми арбалетчиків вбили. А, він і так помер. Так, головне, що ми цих клятих арбалетчиків вбили. Як вони мене задовбують, чесно кажучи, це один з найкумарніших... Ой. Реально один з найкумарніших видів суперників, так? Бо вони реально...
I got the key. I can get out.
Я дістала ключі, я можу вибратися.
Вони і коцають непогано, так, і далекий бій у них, вони реально задовбують. Так, і ось, до речі, я ж казав, тобто в грі навіть є геймплей за Ешлі. Взагалі, наскільки це різноманітна гра? Ми то ховаємося від когось, то відбиваємося, то тікаємо, то нам треба когось захищати, то ми граємо взагалі за беззахисну дівчинку. А в неї, до речі, навіть є інвентар, і ті речі, що ми зараз зберемо, ми потім зможемо віддати Леончику. Ну, як віддати? Він нас навіть нічого не питатиме, він скаже, давай сюди, все ж ти набрала, дурна баба. До речі, дивно, що в неї в інвентарі взагалі нічого немає, а ми, до речі, знайшли жовту травку. Ближнього бою в неї немає. Вона ж дочка президенту, в неї має бути... О, шпінель, в неї має бути картка віза, $1000 готівкою, як мінімум, в неї там повно має бути речей.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Хоча, звичайно, може її обшукали і все в неї покрали. Давайте збережемося. Підкрадатися не можна, одразу кажу, тут немає стелсу за неї. Ой. Так, можна тільки тікати. Ой, X, X. Давай, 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 дівчинко, давай, дівчинко, давай, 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 бо той придурок, по-моєму, не помер. Та чмо живе? Так, воно живе. Той шльоцик живий. Так, тут має бути придурок теж. Є. О, а цей, каже, здох. А, ні, не здох. От шльоцик. А ну. Не. Є. Чого вони не дохнуть? А, їх не можна вбивати, ти їх тільки підпалюєш і все. А, я зрозумів. А я думав, що можна їх, типу, цими лампами якось навіть вбити. Тоді давайте зробимо так, давайте їх заманимо сюди. Давайте, шльоцики. Давай, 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 іди сюди, лисенький, іди сюди, не стісняйся, не соромся. Не соромся. Опа, рачком, оп-оп-оп. А потім тако, хопа, сюдиськи. Все, і можна їм тако тут факи тикати, коротше, так, придурки. А я щось думав, що якщо їх цими лампами попідпалювати кілька разів, то типу можна їх навіть убити. Але, як бачите, я ніколи так не помилявся. На щастя, вони не вміють користуватися ось цими речагами, щоб точно таким же чином відкрити двері. Тобто, не знаю, в чому прикол, вони типу дурнуваті.
Диви, диви, як круто, а? Як матрос. Так, є тут чим поживитися, до речі. Можна пролізти сюди. Вам, мабуть, подобається, як вона оце повзає рачком. Дивіться, дивіться, спостерігайте, спостерігайте, так. На таку гарну картину. О, тут, до речі, було 2500 песо. Круто. О, там щось було open, open, open cabin. Ще шпінель. Оце ми потішимо Леончика, як повернемося до нього, так? Дивіться, у нас жовта і зелена трава, дві шпінелі і песо назбирали, круто. Ще червона трава, та це повна срака. Так, нам взагалі треба сюди, по-моєму. Якщо я не помиляюся, тут має бути та хрінь, що нам потрібно. Але тут такий прикол, що ми тут не пройдемо. Спогади слуги. Знаючи, що сер Рамон Салазар не має сім'ї, лорд Саддлер використав його сильну віру в Los Iluminados та умовив його відкрити Лас Плагас. Сер Салазар ніколи би так не зробив, якби більше знав про своє минуле. Я не знаю, що саме задумав лорд, але сер Салазар був просто використаний. В будь-якому разі вже пізно, адже лорд Салазар взяв цей Лас Плагас, ну, паразита, коротше кажучи, у себе в тіло. Немає шляху назад, якщо Лас Плагас потрапив у ваше тіло. А Плагас, паразит, не помре, поки не помре його носій. А ліків немає. Ну, коротше кажучи, і щось там іще. Коротше, лорд Салазар це типу як лох, він повівся на... Так, ось, бачите, тут є, коротше кажучи, почекайте секунду, тут є кругла дірка, і нам треба туди щось вставити, і тоді ми зможемо відкрити ці двері. Так, нам треба знайти щось типу амулету. Тож так, лорда Салазара типу розвели як лоха, він повівся на все це. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. Тут ми вже з ліхтариком навіть з ліхтариком. Зелена трава. Знову ваша улюблена сцена. Так, у нас тут є якась кнопочка. Відкриваємо дверцята. Відкриваємо дверцята, так. Тут є ось така кам'яна таблиця, але це не те. Це не те, що нам потрібно. Так, натискаємо ще кнопку. Так, це не те, що нам потрібно. Це не те, що нам потрібно. Нам потрібно зараз пройти ось сюди, але ми поки що ці двері не відкрили. А, там ззаду, я згадав, там ззаду Так, ось ця шафа. Бачите, push. Push, push, push me now. Та-та-та-та-та-та-та. Так, і тут є ще кнопочка, ми її теж натискаємо, ці двері відкриваються, а інші закриваються. Але ж ми відкрили і ті двері, тож ми зможемо пройти. Так, ой, ні, це не туди, це не туди, це не туди. Так, і зараз буде реально такий тяжкий, по-моєму, момент. Якщо я правильно пам'ятаю. Тяжко, тяжко нам зараз буде, хлоп'ята і дівчата, але, думаю, ми впораємось. Бо знову ж таки вся тяжкість через те, що я не знав, які кнопки треба натискати. І взагалі цей момент такий навіть трішки хорорний, погодьтеся, так? Тобто реально так страшно. Бо ти граєш за беззахисного персонажа. Взагалі, от як працює хорор в іграх, мабуть, в основному це коли ти граєш за беззахисного персонажа. Бо коли в тебе є якась зброя, там, як в Dead Space, як в The Evil Within, як тут, в Resident, ти можеш відбиватися від ворогів, тобі вже не так страшно через це. А от коли ти граєш там за якусь дівчинку-підлітка з великими цяцьками і сракою, ти не можеш битися, так? І тобі через це страшно. Дивіться, який химерний, химерний страшний замок. Топ-топ-топ, топ-топ-топ. І ось тут, кажись, ми знайдемо те, що нам потрібно, якщо я правильно пам'ятаю. Так, ось це ця кімната. А, ось тут капець, ось за цими дверима буде те, що нам потрібно. Нам треба ось цей ось символ зібрати, бачите, який він. Треба, до речі, і самому запам'ятати. Але це зараз буде тут така срака, нам треба ось це ось щось якось із ним робити. Тут дуже незручно воно зроблено. Ну от як тут, бляха? Ну куди? Не туди ти пішов, наверх. Ну давай тоді так зробимо. А, він тоді не хоче взагалі. Реально дуже-дуже незручно вся фігня зроблена, бо, типу, вони так дивно пересуваються, так, і оце... Чому зараз не хочу ось цей ось пересуватися? Його треба нагору якось відправити, ну бляха, ну. Так, чуваки, це, походу, надовго. О. Ну от що, о, так, а як його? <laughs> Я не знаю, як це зробити, чуваки, ну хоч ти всрись, хоч ти всрися, я не знаю, як це зробити. А, ні, все правильно, о, ну, о, бляха, ну срака, нам треба ці дві штуки треба поміняти місцями. Так, чуваки, за минулий раз я не встиг впоратися з цією хрінню. Мені довелося заново бігати від цих монахів, через це мене разок коцнули, мені довелося підліковуватися, я витратив одну травичку, але я знайшов, до речі, набої до пістолету, а минулого разу, по-моєму, ж не знаходив. Тож в чомусь краще вийшов, в чомусь гірше. Бо реально в мене вже просто не було часу чим цим займатися, треба було уходити. Так, і, коротше кажучи...
А воно, бачите, воно елементарно все робиться. А, і треба щось вставити. Так, ось це ми вставляємо. Все, так. Воно реально, воно виявляється, що воно робиться просто елементарно. Тобто я подивився спеціально на ютубі. Весь прикол, я коли минулого разу грав, а я цей момент пройшов, ну не те, щоб дуже швидко, але там буквально хвилин за 5, мабуть, так? Ну там щось типу того. А тут я реально, мабуть, хвилин 20 чи 30 задовбувався, мені вже просто не було коли цим займатися. Я побіг по своїх справах, так, і мені вже довелося в інший день це дознімати. Ну я ж я подивився, чесно кажу, подивився на ютубі, як його просто зробити. Тобто, ну блін, ну це просто жестяк. Скільки я з цим намучився, я ж кажу, і весь прикол, що минулого разу, коли я перший раз проходив гру, то я, в принципі, більш-менш без запар пройшов цей момент, я ж кажу, більш-менш швидко, а цього разу це просто щось із чимось. Я ж кажу, ще й прикол, що не можна зберігатися, мені прийшлося заново бігати від цих монахів. Так, ну я ж кажу, в чомусь краще, в чомусь гірше вийшов, бо я втратив одну зелену травичку, але зато знайшов набої до пістолету. Так, що ж, ми забираємо цей символ сім'ї Салазара. Так, двері закриваються, але це ненадовго. А тут ми забираємо ще одну частину цього ключа, котрий нам потрібен. Сюди приходять сердиті лицарі. Лицарі круглого столу, так би мовити. І нам треба від них тікати і натискати зараз різноманітні кнопочки. Тільки я не пам'ятаю, які. Як я ненавиджу ці моменти з кнопочками, ну тут хоч, слава Богу, я хоч знаю, що натискати тепер. Я просто чекав до останнього, що вони скажуть там натисніть дві кнопки, а не мишку. І через це отак ось попав по жорсткому. Ці лицарі, до речі, потім будуть вже звичайними ворогами, і ми Леончиком будемо із ними битися. Це буде реально дуже складно, до речі, вони такі круті суперники. Так, тікаю. Ой, вот, XC, XC, бляха, XC, а я SD натискав, ну бляха. Який закумарний момент. Я його, бляха, я його тоді, от минулого разу я цю штуку саму склав, я ж кажу, більш-менш просто. Але от від лицарів я тікав і минулого разу реально важкувато. Отже, або XC, або ліва, права кнопка мишки. Біжимо, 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 біжимо. Є. Так, зараз, мабуть, будуть уже кнопочки. Так. XC. Ні, знову, знову, бляха, вони хотіли мене підловити, скотиняки, але ні. Ні-ні-ні-ні-ні, Богданчик був готовий до всього. Бляха, вони йдуть, вони йдуть за нами, хлоп'ята, дівчата, треба тікати, тікати, тікати.
Фух, бляха, як я вспів. Ну все, це, по-моєму, був останній. До речі, дивно, усі вони були... Так, це був останній, слава Богу. Усі вони були ліва-права кнопка мишки, чомусь не було кнопочок. Ну, взагалі такий прикол, що коли треба натиснути ліву-праву кнопку мишки, то воно просто. А ось коли треба оці кнопки, ну ще ладно, коли, котрі там, якщо б зробили, там, наприклад, там QE, так, там кнопки треба натиснути. Тобто ті, котрі в тебе близько біля, наприклад, W, так, кнопки, біля пальця твого. А так треба ось це XC, воно, тобто знизу, це треба так, ну, правильно зреагувати, ну, просто незручно, так, треба було або QE, або те саме AD, наприклад, зробити, там, я не знаю, а QC реально просто їх незручно натискати. Ліва права кнопка мишки теж просто, ну, реально зручно, так? Ну, в принципі, все нормально. Якби ми ще й не витратили одну зелену траву, то я рахую, що взагалі все було б просто чудово, ну, але так теж піде. Вставляємо цей символ сім'ї Салазара, тепер я можу його покрутити. Ну покрути, покрути, ну покрути, Ешлі, давай, давай. Все. Найстрашніше позаду, вона вибирається по драбині і справа зроблена. О, тут у нас, до речі, ще й долари нам роздають, дивіться, дивіться, що ж це робиться таке. Біга, біга, біга в светрику своєму. Але ну реально, чуваки, коли я ото минулого разу записував і ото з тою фігньою ото морочився, блін, я себе реально якимось дебілом просто відчував, бо я знаю, що мені треба зробити, але я не можу вдуплити, як мені ці таблички треба погортати, щоб вийшла нарешті ця картина, так? Я там задовбувався просто. А ще й коли ти подивився відеоролик, там, я не знаю, котрий йде там 30 секунд чи скільки, так? Там, де пояснюється, як це все швидко робиться, я взагалі це просто, я ж кажу, якимось ідіотом відчув, це сумно.
Leon!
Леоне!
Ashley!
Ешлі!
You did good.
Молодчина!
I'm sorry if I was...
Пробач, якщо я була...
Don't worry about it.
Та не парся.
Come on, let's move on.
Пішли, нам треба вибиратися звідси. До речі, а Леон чим займався? Так, тобто її не було доволі таки довгий період часу, я думаю, ну хвилин 5-10 точно. Він що, весь цей час просто стояв там і такий, ну що воно там, як воно там, що мені робити, бляха. Тобто... <laughs> Трішки теж незрозуміло. Hit рейтинг 71%, міткість, 11 ворогів. До речі, всього лише 11 ворогів ми вбили в цій главі. Маловато. Ну і два рази ми померли. А, ну це, походу, всі два рази, коли нас той лицар з сокирою зарубав цей кончений момент із кнопочками. Save successful. Так, ви отримали кілька предметів від Ешлі. Ой, бляха, а нам їх класти то нема куди. Ну, набої до пістолету, точніше, нам ще... Ой, та не комбайн. А, чи комбайн?
А, так, комбайн. Нам ще є куди. А, ну в принципі і це є куди. Тобто жовту ми зараз об'єднаємо з зеленою. А зелену, до речі, об'єднаємо з червоною, а цю, коротше кажучи, сюди. Так, тільки треба її перевернути. Ой, не так. Не догори дригом, так, а то ще зіпсується, я ж не знаю, які там правила використання цих аптечок. Ну чудово, Ешлі, дякую тобі, дивіться. У мене тепер виходить взагалі круто. У мене звичайна аптечка, що я купив, аптечка, що покращує запас здоров'я, і супер аптечка. Тобто, взагалі справи у нас просто чудесні. Пістолет у нас взагалі як гівна. 18 набоїв до снайперки, в принципі, теж непогано. Міномету 10 набоїв. Кулемету, в принципі, по кожного виду кожної гранати, та й, в принципі, і дробовика так більш-менш. І ще ж вона виходить нам, так, скарби дала, у нас тепер є ось ці дві фігні, 6 шпінелей, 2 бірюзи і оцей ось браслет. А його, до речі, не можна ж покращити, так? Ну так, не можна. Це капець. Йому одразу дзвонить Салазарчик.
Ah, what a touching moment we have.
Який трогательний момент ми тут маємо, я забув слово, пробачте.
All spoiled thanks to your interruption. Why don't you do us all a favor and leave before the audience gets pissed off?
А ти все псуєш. Чому ти просто не залишити нас у спокої?
You're nothing but an extra in my script, so don't get too carried away.
Ви ніщо у моєму сценарії.
Your biggest scene is over.
Твоя найбільша сцена закінчилася.
I don't ever remember being part of your crappy script.
Я не пам'ятаю, що я був частиною твого сценарію.
Why don't you show me what a first-class script is like through your own actions?
Що ж, тоді... Чому тобі не показати свої останні дії? Бляха, як трогательний по-українськи? Ви пробачте, я знову ж таки забув слово. А, зворушливий, який зворушливий момент, нарешті згадав. Так от передурок, вічно все забуваю слова, а? Нам би до торгашика збігати, до речі. Бляха, а можна якось повернутися до торгашика нам як? О! О, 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 о.
Got some rare things on sale selling.
Так, братику, братику, торгашику, давай тобі продавати всяке гівно. А саме шпінелі на 12 тисяч, Velvet Blue на 5 тисяч і золотий браслет за 8500.
Is that all? Thank you. Thank you. Is that all?
Бляха, але в нас всього 52 700, ну ви уявляєте.
Thank you.
Я щось думав, що ми зараз все продамо і типу зможемо купити кейс. А не тут то було.
What are you selling?
Блін, а продати нам більше реально нема чого, так? Хіба що гранати? У нас дві флеш-гранати, але це нам не допоможе. Ну так, це нам тільки якусь зброю продавати, тільки тоді нам вистачить грошей і все. Навіть елегантну маску, якщо продати із цим, це буде всього 5, ну, навіть так не вистачить грошей. Блін, так шкода, реально просто, знаєте, я реально думав, що я в цьому випуску зараз ще якраз це з Ешлі назбираю отих ось приколів, скарбів і зможу придбати собі нарешті більший кейс. Він нам реально потрібен, бо просто самі подивіться, мені вже скоро не буде куди що складати. І якраз я думав, може ту РПГ-ху забрати, але походу в мене таке перечуття, що ми ту РПГ-ху не заберемо. Вона, в принципі, та й не сказати, що нам там якось сильно потрібно, але знаєте, халява, шара, шара, так, халявну РПГ-ху гріх не забрати, але, ну, здається, що нам в цьому плані не пощастить, на жаль.
Ну, але, в принципі, так, то справи загалом доволі таки хороші. Що ж, хлоп'ята і дівчата, давайте, мабуть, на цьому наш випуск закінчимо. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки і за підписочки. Залишайтеся на зв'язку. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.